Мені 22 роки. Я студент університету сучасних знань, учусь на право. Батько зараз в ЗСУ, 107-ї бригади штурмової. Він теж захищає нашу країну, нашу незалежність. Він сказав: "Синок, якщо хочеш захищати свою родину, я не проти, захищай". Кандидат в мастера спорту по дзюдо і по самбо. Я з 6 лет занимаюсь борьбой. Для мене фізика – це моя техніка. Так що для мене це буде як на своїй тарілці. Слава Україні!
Найперше дізнаються, в які бригади є набір, які задачі даних бригад і як попасти в ці бригади. Для того, щоб попасти в бригади Національної гвардії, потрібно подати заявку, пройти військово-лікарську комісію і не мати проблем з законом, бути здоровим, вмотивованим і хотіти перемоги.